Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення. До нас прийшло вісім одиниць техніки, вісім японських міні-тракторів. Кожен тракторець буде укомплектований своєю оригінальною ґрунтофрезою. На деяких ми замінимо колеса, на ґрунтофрезах замінимо ножи. Як і завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. Дивіться далі. Ну ось і наш перший тракторець Кубота бі один сімнадцять. Трьохциліндрова, має потужність сімнадцять кінських сил, механічна коробка передач в чудовому візуальному стані. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір п'ять на дванадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір вісім і три на двадцять два. По дисках рік випуску трактора у нас вісімдесят сьомий. Стандартна двоточкова, двоточкова навісочка, механіка, присутній боковий циліндр в чудовому стані. Напрацьовано сімсот п'ятдесят п'ять мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотири тисячі дев'ятсот умовних одиниць. Другий наш тракторець на сьогодні ось такий чудовий малюк Кубота джі бі тринадцять. Трьохциліндрова, має потужність тринадцять кінських сил, в чудовому візуальному стані, присутній каркас безпеки. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір чотири на дванадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, теж в чудовому стані, має розмір сім на шістнадцять. Стандартна двоточкова навісочка, механічна коробка передач, напрацьовано двісті вісімдесят три мотогодини. Коштувати дану модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч сто умовних одиниць. Третій наш тракторець на сьогодні Mitsubishi ем те сто шістдесят п'ять. Трьохциліндрова, має потужність шістнадцять кінських сил в чудовому візуальному стані. Передня резина у нас буде під заміну. Розмір її шість на дванадцять, буде стояти індійська бе ка те. Задня резина у нас фірми Bridgestone в чудовому стані, розмір її вісім і три на двадцять. По дисках рік випуску трактора у нас дев'яносто перший. Стандартна триточкова навісочка, присутній боковий циліндр, механічна коробка передач. Напрацьовано сімсот тридцять сім мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч триста умовних одиниць. Четвертий наш тракторець на сьогодні дуже популярна модель серед шанувальників Янмарів Янмар ер ес двадцять чотири. Трьохциліндровий, має двадцять чотири кінські сили, присутній гідропідсилювач керма, каркас безпеки. Передня резина у нас фірми Falken, має розмір шість на чотирнадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто шостий. Задня резина у нас фірми Bridgestone, теж в чудовому стані, розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Зверніть увагу, який стан. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, реверс, механічна коробка передач на чотири швидкості, напрацьована вісімсот одинадцять мотогодин. Коштувати дану модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч умовних одиниць.
П'ятий наш тракторець на сьогодні Kubota ікс двадцять Saturn. Чотирьохциліндрова, має потужність двадцять кінських сил в чудовому візуальному стані. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас стоїть нова фірми бі ка те, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора вісімдесят сьомий. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, механічна коробка передач, напрацьована дев'ятсот двадцять дев'ять мотогодин, присутні також паски безпеки. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість з половиною тисяч умовних одиниць. Шостий наш тракторець на сьогодні Mitsubishi ем те двісті двадцять п'ять. Чотирьохциліндрова, має потужність двадцять дві кінські сили, присутній гідропідсилювач керма, каркас без-, безпеки, дашечок. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора дев'яносто третій. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, реверс, механічна коробка передач. Напрацьовано сімсот тридцять вісім мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч сімсот умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні Янмар А Ф сто двадцять. В чудовому візуальному стані присутній каркас безпеки, трьохциліндровий, має двадцять кінських сил, гідропідсилювач керма. Передня резина фірми Bridgestone має розмір шість на дванадцять, зверніть увагу, в якому чудовому стані. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, теж в чудовому стані, розмір вісім і три на двадцять два, по дисках рік випуску трактора дві тисячі другий. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, механічна коробка передач, реверс, напрацьовано сімсот двадцять шість мотогодин. Дійсно, стан чудовий. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч двісті умовних одиниць. І наостанок маємо Куботу джі ель триста двадцять з кабіною. Трьохциліндрова, має потужність тридцять дві кінські сили в чудовому візуальному стані. Передня резина у нас фірми Falken, має розмір вісім на шістнадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone, теж в чудовому стані, має розмір тринадцять і шість на двадцять чотири, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора дев'яносто четвертий, стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр. Давайте подивимося всередині. Всередині ми маємо напівгідравлічну коробку передач, реверс. Напрацьовано дев'ятсот шістдесят одна мотогодина, піч, кондиціонер. Зверніть увагу, який чудовий стан всередині. Присутній також гідропідсилювач керма. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде дванадцять тисяч шістсот умовних одиниць.
Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. Та переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. До зустрічі! Totus Traktor!